Всіх вітаю із магазина «Аврора». Я зараз в «Аврорі» у відділі техніки та освітлення. Хочу показати вам акції саме на освітлення і на техніку. Все, що знайду, буду вам показувати по черзі. І так, починаємо. Ось такий ліхтарик маленький. Почалася акція 27-го, діє по 22-го. Луно. Тут характеристики його написані. Ручний на батарейці, коштує 99 гривень. Я так розумію, що його можна зробити довшим і трішки зменшити. Написано із зумом. А коштував він 129 гривень. Далі, це я вже показувала якось такий ліхтарик, лампочка. Ось вони, хтось навіть відкрив зі шнурком за 49 гривень. Коштувало 69 гривень. Ось отак це виглядає, цей ліхтарик. Дуже гарненький. І я так розумію, що є в інших кольорах. Це хтось відкривав, може, колір собі обирав. Також акція діє на нічник. Ну, це як більш дитячий нічник. Ну, така хмарка. 49 гривень, він коштував 69. Акція діє по друге число. Ще ось такий світильник лінійний. Денне світло, LED, акумулятор, магістральне з'єднання, можливість з'єднання кількох світильників магістраль. Ух ти, цікаво. Миттєвий стар. 109 гривень замість 149 гривень. Також це акція, вона діє до 2 числа. Я вам акційні позиції показую, бо позицій багато, всі не покажеш. Знову такий ліхтарик в акції зараз. Ось такий ліхтарик від Луно для гірського відпочинку, нічної поїздки, нічної риболовлі. Чудовий помічник для оцих всіх речей. Ось так він буде підсвічувати палатку. Цей ліхтарик коштував 69, коштує 49, 29% знижки. Такий ліхтарик я вже якось показувала, відкривала його, він йде в такій коробочці з USB-проводом, маленький дуже. Такий ліхтарик коштує 179 гривень, а його навіть можна, ось бачите, як зачепити за щось зручно, а коштував 229 гривень. Такий ліхтарик від Луно також. Зручно така коробочка зачиняється. Тут лампи є по 29, лампа світлодіодна Євросвітло за 29. І ось така лампа 1000 люмен, замість 44 коштує 32 гривні. Тут, дивіться, навіть дістали лампу, щоб показати, як вона виглядає. Чорна з білим. Виглядає, до речі, непогано. Ось вона так буде, ну, трішки тут треба її приподняти. Коштує ця лампа 399, коштувала 499 гривень. Так вони тут всі стоять щільно. Хотіла показати. Ну, тут характеристики це і не покажу. Ну, от, як настільна лампа в цілому 399 гривень. Також по акції дивимось.
Завжди зі світлом, резервне освітлення від павербанку. Стрічка 299 замість 399, 180 світлодіодів, живлення від USB, керування яскравістю, ось так от намальовано може виглядати. Ця стрічка, яка живиться від USB, є ідеальним рішенням для освітлення під час блекауту або під час відсутності електропостачання. 300 см, 180 LED. Ось параметри вам показала. Це просто знижка, це не акція. Ну, знижену ціну. Замість 399 299 гривень. Так, ціну знижено, я перевірила на світлодіодний настільний світильник 6 Вт, LED, 2 роки гарантії. Ось так він виглядає. Це просто знижено ціну, це не акція. Мені здається, коли вони вже знижають ціну, то це як розпродаж і все. <laughs> 299 коштувало, зараз 249. Регулюється, тут така підставочка в нього йде в білому кольорі, я бачу. Далі, також на цій стійчці, як на головній акційній, але вчора, коли я робила огляд, не було такого. Бачу, лампа для кемпінгу в акції 199 гривень замість 249 гривень коштує. Отак вона виглядає. 7 модем режимів, 500-300 метрів. Так, освітлює. Що тут іще? Не USB, отвір для зарядки, сонячні панелі, вимикач живлення, кемпінгова лампа з сонячною батареєю. Ух ти, від Луна. Вона коштувала 249, коштує 199. Це акція, вона діє до 2 числа. Тут ліхтарик на голову. Ну, такий ліхтарик, я якось вже його начебто показувала на голову. Показано, скільки він освітлює. 4-6 годин працює в одному режимі, 2-4 години в іншому режимі. Так, отак він вдягається на голову, як такою полосочкою світиться. Натисніть для зміни режимів, утримуйте 10 секунд для вимикання, щоб вимкнути світло без потреб переключитися на інші режими. 169 гривень. Все написано дуже зрозуміло. Коштував 199, 15% знижка. Тут також лампа, ще ось така LED Working, лампа для working, для праці. 179 замість 249 гривень. Так, обміднена сталь, альтернативне джерело живлення. Я її діставати все-таки не буду з цієї коробочки. Ще ось така лампа настільна за 649 гривень. Я так розумію, що можна заряджати, да, телефон. Лампа настільна, бездротова зарядка, динамік. Ой, класна яка лампа. Слухайте, 649 замість 799. Ось всі її характеристики. Навіть вона працює як колонка. Ух ти! Ну це прям вообще супер. <laughs> Все робить. Лампа все і заряджає, і працює як колонка. Ну, от така ось лампа. Ну, да навіть можна побачити приблизно, як вона буде виглядати у вас.
Так, оця лампа по акції була 799, це 19% знижка. Далі переходжу ось в цей відділ, дивлюсь, які тут знижечки є. Є знижки на бездротові навушники. Дивіться, оці навушники, вони просто знижено ціну на них. Це не те, що акція. Є вакуумні 599, і ці також, мабуть, вакуумні. Так, навушники, вони одинакові, по 599 замість 649. І ще за 549 навіть, замість 699. А це вже звичайні навушники за 249, також ціну знижено. Ну да, у них такі ціни, знаєте, в Аврорі бувають дуже-дуже привабливі. Тут дивимось, акція, по-друге, діє на ці колоночки. Навіть не знаю, як їх дістати. <laughs> Система акустична Havit чорна USB. Акція діє по-друге 649. Оця система акустична коштує. Широка сумісність, вхід для аудіо, ось цей AX, живлення за допомогою USB. Оце важливо знати, а то я якось не ті купила для свого комп'ютера, який вхід для потрібен. Ось і віднесла в Фокстрот. <laughs> Багатофункціональна, два в одному акустична система. Рік гарантії, ще й підсвітка тут є. От на неї знижка зараз 19%. Далі знижено на таку гарнітуру, хтось відкрив, ну я вам покажу. Коштувала 499, коштує 399, мені здається, звичайно. Ну такі м'якенькі, більш-менш ось оці, не такі, знаєте, бувають тверді і неприємні. Так, клавіатура ігрова USB замість 499 коштує 399 гривень. Ще знижено ціну на колонку ось таку Colorful з підсвітками. Вона захищена від води. 999 замість 1199. Навіть тут хтось, ні, це не її відкривав. Так, Colorful. Ну, якщо був би якийсь переклад, я б вам щось прочитала. Так, дивимось. Живлення, потужність, ось показую. Вхідна напруга 5В, підсвічування, діапазон. Ну, от всі характеристики. Також ось навушники такі, бачите, великі навушники. На них знижено ціну. Накладні вони називаються. Замість 499 вони коштують 399, це 20% знижка. Тут стоять такі великі червоні цінники. Я вам зразу покажу цю продукцію. Коштує оця мультиварка 1349, коштувала вона 1599. Хтось її відкривав, мабуть. Ну, глянемо. А то тут нічого і не побачиш. Краще отак дивитись. Книга рецептів у подарунок, 19 програм іде, подорож кухнями світу на 5 літрів.
Так, мультиварка. Аксесуари, які: решітка для приготування на пару, мірна чашка 160 мл, ополовник і ложка. Потужність 900, ємність чаші 5 літрів. От вона коштує зараз 1449, ну, 250 гривень на неї знижка так. От дивіться, по 26, правда, написано, але акція ще діє. Вони цінники не поміняли. Так, далі. Електрочайник. Чайник на 2 літри. Отакий металевий чайник. 2 літри, 1600. Що тут іще? Дисковий нагрівальний елемент, світловий індикатор, от потужність літри. Він коштує 349 гривень, а такий електрочайник 649. Тут 1,8 літри, 500. Що тут іще? Характеристики, об'єм, матеріал корпусу пластик, ось напруга. Ну він, бачите, дорожче коштує. Такий чайник за ціною йде в білому кольорі. Ну, до речі, так зверху видно, що симпатично виглядає. 649 гривень. Тепловентилятор спіральний. Такий тепловентилятор. 449 гривень для обігріву приміщень, режим вентилятора, світлова індикація роботи. А, ну ось оця світлова. Далі 399, такий колір гарний, ось цього за 399. На 2000, тут на 1900. Цей дешевше, щось в ньому 2 мільйон, щось незрозуміло. Може, тому що він один, тому він такий дешевий. Хоча ні, внизу це такі ж білі. Тепловентилятор спіральний, потужність 2, напруга 230, частота 50. Ну, не знаю, чомусь цей коштує дешевше. 339, ну їх можна всі отак відкрити і подивитись. Ще є 649. Тут от переключається така кнопочка, включить, виключить. Тут не накривати, боже, звідки його привезли російською мовою, вентилятор, 1000, 2000 функцій обертання, вимикач при перекиданні. О, це гарно. Захист від перегріву, терморегулятор. Далі кавоварка крапельна 1549 на 1,5 літра, 950 павер. І що тут ще? Так, в цілому більше не бачу, які. Ага, ось підігрівання кавника, регулювання міцності кави, захист від перегріву, LCD-дисплей, змінний багаторазовий фільтр, годинник, Протикрапельний клапан, відсрочка старту. Зручно, і навіть годинник є за 1549. Так, оцю лампу я показувала, чи ні, лампа настільна бездротова з зарядкою. 549, отака цікава. Вона так збирається, можна і так її покласти, як хочеш. Дуже цікава лампа. За 599 гривень, бездротова з зарядкою. Тут в неї підсвітка, і також я бачу, годинник є. Ось така лампа. За 599 гривень в білому кольорі. Піч така електрична, але написано по 30 акція 989. Маленька, мені так сподобалось, що вона така маленька, знаєте, яка цікава, за 989 гривень. Ну, тут невелика знижка, так вона коштує 1099. Я бачу, що йде в чорному кольорі від Сатурн. 900 на 10 літрів, два можна, ну, дві полички, таймер 60 хвилин. Ой, піч така цікава. Дуже, дуже класна, така маленька. Взагалі мені маленькі речі подобаються. Коли маленька квартира, то це дуже зручно. Ще міксер є такий кухонний за 1699, 12 швидкостей, турбо. Тут я не бачу, скільки насадок йде в комплекті до нього, тому що не можу навіть його повернути. Тут все так заставлено, 1699. А ось така машина пральна. Ух ти, 699, 8 літрів об'єм, максимальне завантаження 800 грам, максимальне завантаження кошика для вижимки 500 грам, таймер 5 хвилин, 2 роки гарантії. Слухайте, такого я ще не бачила. Отака машина міні. Я бачила це в тіктоках різних, а так я її вживу просто не бачила. Ну, це зручно, в кого такі прям маленькі, оце японці часто показують, тому що в них маленькі квартири. І от така, ну, потрібно щось маленьке попрати, то да. Далі тренажер силовий для м'язів з лічильником 299 гривень. Так він виглядає, тренажер, мабуть, в декількох кольорах іде. Далі тостер я показала 699, ні, я почала з цієї печі, вона мені так сподобалась. 699, 700 Вт потужність, 7 ступенів підсмажування. Ну, тостер як тостер, 699 гривень від Лібертон. Ось. І ще хотіла вам показати швабра. Така швабра для миття підлоги. Я просто не бачила в інших Аврорах, і що мені сподобалось, для миття підлоги з розпилювачем води. Ну, цікава яка швабра, 229 гривень коштує. Я так розумію, що ця штука розкладається, і також можна, ну, оці купляти тряпки для полу, які, ну, до інших швабр йдуть, і вона буде стандартно підходити, щоб мити. Від Аврора, від Аврора. А, це від Аврора, це саме тільки в Аврорі є така швабра. Цікава.
Так, ну вже і тут покажу вам, є сушарка за 549 на 18 ось метрів, написано 15 кг 99 сантиметрів в висоту. Ну, начебто так все зрозуміло. Зроблена ця сушарка в Україні. До речі, приємний колір і не чорний, такий прям чорний. Приємний. Отака сіра також за 379, знижену ціну до 2 числа. Коштувала 479. Сушарка для білизни. Мені здається, вона такого ж розміру. І це ж такий же бренд, оцей Євро Голд. Да. Вона така ж, тільки іншого кольору, сіренького. І ось дивіться, у них яка штука є. Вішалка стійка для одягу з подвійним пересуванням. От така вішалка стійка. 549 гривень коштує. До речі, вона велика. Ага, тут як два таких от вішалки. Далі можна взуття ставити. Вона йде на коліщатках. Так, далі розміри тут я вам так приближу, покажу. А, можна регулювати ці розміри. Коліщата прикручуються, вона так іде в зібраному виді. Угу. Дивіться, 780 на 215 і на 54. До речі, дуже зручно. Так її, от, дивіться, навіть можна понести самому. Вона легенька і зібрати. Зручно, 549 гривень коштує така вішалка. І тут ще є етажерка для взуття за 177 гривень. Знижено ціну до другого, вона коштувала 279. Аж 102 гривні знижка. Модульний стелаж для взуття, комплектація і налаштування. Так, я бачу, тут іде раз, два, три, чотири полички, 64 в висоту, 50 в ширину і 18, ну, як 18 на 50. Ну, це зручно, 177, етажерка для взуття. Також більш-менш легенька, можна донести самому і зібрати, мабуть, також можна самому. Реєчки тут бачу, все є. Так, все дуже зрозуміло. 177 гривень замість 279 гривень. Я була в Аврорі <laughs> у відділі, так сказати, світла, техніки, і заодно вам показала ще деякі речі, які були в цьому відділі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!